Новий рік – нові зобов'язання. В Італії з настанням дві тисячі двадцять п'ятого прийшов час подання обов'язкових документів для отримання соціальних виплат і пільг. Два ключові документи, які рекомендовано оновити всім, хто претендує на допомогу від держави, це податкова декларація ІЗЕ та довідка ікс двадцять два.
ІЗЕ, тобто це є довідка, яка декларує за два останні роки середній прибуток, середній рух коштів, економічний добробут сім'ї.
ІЗЕ – це індикатор економічного становища сім'ї. В залежності від річного порогового доходу сім'ї він визначає, хто має право на субсидії, знижки на комунальні послуги, допомогу для студентів і малозабезпечених родин та інші пільги, наприклад, безоплатне харчування дітей у шкільних їдальнях.
Тобто, що він дає, кому він потрібен? Сім'я, в якій є студенти, сім'я, у якій є люди з інвалідністю, для одиноких старших літніх людей, для сімей з дітьми. Це фактично чотири категорії, які зацікавлені зробити цей документ. На що він впливає? Він впливає на е, бонуси, знижки та соціальні виплати, знову ж таки, для діток, неповнолітніх або для студентів до двадцяти одного року.
В освітньо-правовому хабі у Римі, де безкоштовно надають консультації українцям, пояснюють, оформлення ІЗЕ – це гарантія від держави на соціальний захист. Для українських біженців процедура подання ІЗЕ залежить від їхнього статусу. Ті, хто не працював у дві тисячі двадцять четвертому році, подають мінімальний набір документів, посвідку про тимчасовий захист, довідку про місце проживання та податковий код. Проте тим, хто мав офіційний дохід, доведеться додатково надати декларацію про доходи за минулий рік.
Повнолітні усі, і хто має відкриті рахунки, відповідно, ми їх декларуємо, вносимо кодічі фіскали, так, і додаємо оці документи. Якщо діти неповнолітні, відповідно, ми не вносимо на них ніякого як такого доходу, але зазначаємо їхній статус, тобто студент, дитина і так далі, до чотирнадцяти років, звичайно. Крім цього, якщо дитина з тих чи інших причин має відкритий рахунок, чи це зберігаючий рахунок, чи це накопичувальний, відповідно на ту дитину, навіть якщо вона неповнолітня, теж потрібна така сама довідка із банку. Навіть у випадку, якщо дитина отримує пенсію, тобто не соціальну допомогу, а пенсію за станом здоров'я тієї чи іншої категорії, і має відкритий рахунок на своє ім'я, на свої кодічі фіскали або ідентифікаційний код, так, який їй дали тут в Італії, теж потрібно таку ж саму довідку.
Зібравши необхідний пакет документів, найпростіший спосіб подати заяву на формування ІЗЕ в офісах КАФ або ж онлайн через офіційний державний портал.
Ще один документ, який потрібно оновити на початку року – довідка ікс двадцять два. Цей документ дозволяє українцям продовжити дозвіл на безкоштовне медичне обслуговування. Для цього слід зробити копії паспорта, дозволу на проживання та реєстрації, податкового коду та реєстрацію в медичній системі. З собою, окрім копій, обов'язково потрібно взяти й оригінали документів, звернувшись у найближчий АЗЛ за місцем проживання. Після отримання ІЗЕ ще одним важливим документом, особливо для сімей з дітьми, є Assegno Unico. Це допомога на неповнолітніх дітей, яка в залежності від річного доходу сім'ї може сягати двохсот євро щомісяця.
Ця соціальна допомога включає саме Assegno Unico. Це є оплата, фінансова допомога на дітей. Хто робив попередні роки запит і вже почав отримувати, цього року не потрібно поновлювати новий запит. Достатньо поновити лише документ ІЗЕ, який автоматично переходить у базу ІНПС, де його перевіряють, реєструють і на основі вашого оновлення даних вам перераховують допомогу, соціальну допомогу на дитину. Цей документ впливає на харчування, на оплату харчування у школах, але у школах лише до п'ят-, до quinta elementare, тобто у молодших класах. Уже середні, старші ніякого впливу немає.
Для оформлення цього виду допомоги потрібен вже стандартний набір документів, а також ІБАН, за реквізитами якого держава буде автоматично зараховувати щомісяця суму грошей, вираховану згідно з вашої податкової декларації.